Усім привіт! Вітаю у новому відео. Е, Відео хочу розпочати зі сніданку. Це в мене другий день перебування в Чернівцях. Вирішила розпочати зі сніданку. Сніданок е, у нас в готелі, ми його не замовляли, вирішили купити дріп-каву. Все для заварювання було, в принципі, в номері, то ми заварили дріп-каву від е, Ідеаліста, до речі, Ефіопія і Кол- е, і Колумбія. У мене арабіка була, тож я заварила. І ввечері заходили в сільпо, то в сільпо я купила ще хлібчик нарізаний, вже з кибочками готовий був, сирочок ще взяла, рулетик курячий і банани ще взяла. Тож е, ми снідаємо, якщо ви снідаєте або вечеряєте, вам смачного. Е, Після сніданку ми пішли гуляти містом е, в ті міста, де ми ще не встигли подивитися вчора. І е, наш другий день розпочинаємо із е, площі Святої Марії, яка розташована на вулиці Турецькій та Петра Сагайдачного. Е, Її ще називають Турецька площа від е, того, що на території знаходиться Турецька криниця, найстаріше водне джерело в містах, в місті Чернівцях. Це історична пам'ятка, що зберіглася ще з часів входження Буковини до Османської імперії. Ось можете подивитися, сама площа дуже е, цікава, красива, і коли піднімаєшся по сходам уверх, то розкривається дуже цікаве панорамне, е, панорамний вид е, самих Чернівців. На вулиці йшов дрібний дощик, але це не завадило прогулятися і насолодитися містом. До речі, хочу сказати, що зустріли котиків. Ось одного з них я показую на відео. Дуже багато, до речі, котиків зустрічалось не менше, ніж в Одесі, коли я була, теж показувала їх, до речі. Прогулюючись містом, звернула, до речі, увагу, м, дуже багато дерев саме лип було насаджено в, в Чернівцях і дуже багато каштанів було.
Проходили повз місцевої пекарні Ніканова, дуже широкий асортимент випічки, хлібобулочних виробів, дещо і собі додому купила, пізніше вже вам покажу.
Да-да.
Прогулюючись містом, також зайшли на площу Соборній, там є сквер до Дня вишиванки, його відкрили нещодавно, у дві тисячі двадцять третьому році цей сквер відкрили. Дуже цікавий сквер, мені дуже сподобалося. На, в самому сквері є ліхтарі, вони зроблені з орнаментом самої вишиванки, є дитяча, до речі, дитячий майданчик, показала вам, де можуть бавитися дітки. І ось є ліхтарики в самому сквері. Ліхтарик сам зроблений у вигляді орнаменту вишиванки. І є ку ар-код, де можна відсканувати і прочитати історію самого орнаменту, з якого регіону походить. Дуже цікаво, що ось показую вам цей ліхтарик, він прямокутної форми, і він ввечері підсвічується, і сам орнамент, дуже гарний візерунок видно увечері. Ну, на превеликий жаль, вже до вечора ми не залишилися в Чернівцях, так, так, щоб познімати і показати, але можна про це подивитися, кому цікаво, в інтернеті. І по дорозі вже, коли поверталися на, до автовокзалу, прогулялися ще до, е, прогулялися саме парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Е, можете побачити, що парк дуже зелений, в дуже сві-, свіже повітря, особливо після дощу, ну і нер-, неймовірний спів птахів не залишив нас байдужими. Ось так швидко промайнув час, закінчилася мандрівка Чернівцями, ми вже повертаємося додому і перед тим же, як їхати у Хмельницький на потяг, то ми вирішили підкріпитися в дорогу з собою, взяли на автовокзалі чай, за два чаї, до речі, я віддала шістдесят гривень, і ще в дорогу ми взяли ось такий, м, Пряники, до речі, місцеві, і з місцевої пекарні хлібчик цільнозерновий я показала, і взяла ще з собою раліні з фетою. Ви вирішили попити чайочку і вже повертаємося зворотньо до Хмельницького. Погода була, змінювалася кожні, мабуть, півгодини. То сонечко, то похмуро, то йшов дощик, але цілком подорож була дуже приємною і швидкою. Вже добралися до Хмельницького. Хмельницький зустрів наш, нас теж дощем, тому парасолька була надійним помічником сьогодні. Прогулялися ще по, по Хмельницькому. Не вперше в цьому місті, вже знали деякий маршрут, прогулялися до центру міста, зайшли в крамничку з посудом. Не байдуже я до цих крамничок завітала, подивилася, дуже цікава, до речі, крамничка. Вона розташована неподалік від центру міста. Таку дощову погоду вирішили зайти погрітися і поїсти чогось смачненького і гарячого. Для себе обрали заклад «Цукерня Потоцьких». Не вперше в цьому закладі, можу рекомендувати, дуже смачна їжа. Скільки не була тут, то дуже все сподобалося. Цього разу ми обрали борщ, наш традиційний, гарячий, посмакували його. Борщ, до речі, коштував сто шістдесят п'ять гривень. Разом з до борщу подавали хлібчик, зелену цибульку, намазку з салом і з кріпчиком, а також сметану. Посадка завжди повна в цьому закладі, дуже багато, до речі, людей було.
Е, Пообідали смачненько, це у нас обід вечеря була, і трошки ще прогулялися дощовим Хмельницьким. Е, Зайшли в крамничку, купили собі щось, щось солоденького е, і їдемо додому до Вінниці.